Що я їм за день як людина з ожирінням першої ступені, яка дуже хоче схуднути на тридцять кілограм. На сніданок у мене був знежирений йогурт з замороженою полуницею. Це було супер смачно, легко і білково. Після сніданку у мене було заплановано персональне заняття з тренером. Це півтори години силових і сорок хвилин кардіо. Останнім часом я дуже багато зриваюся, тому на обід вирішила приготувати щось шкідливе, але в П П-версії. Це були білкові бургери без граму олії. Ви часто питаєте, в якому застосунку я рахую калорії? Зберігайте, застосунок називається Calz. Ти просто фотографуєш їжу, і застосунок сам все прорахує. Ваги більше не потрібні. Обід вийшов дуже ситний і, не дивлячись на те, що він П П, дуже смачний. Ввечері ми з Діаною вирішили пройтися, бо мені потрібно було ще п'ять тисяч кроків. До речі, Calz не лише полегшує рахування Б Ж В страв і продуктів, а ще й допомагає розрахувати щоденну калорійність, з якою ви будете максимально ефективно худнути. Тим часом моя щоденна ціль з активності вже закрита, і на вечерю мене чекав ось такий тортик від Миколая. До речі, Миколайчик передавав подаруночок і для вас. Якщо подружитися зі сторінкою Calz в інстаграмі, а також залишити коментар під цим відео, ми з Calz оберемо п'ять рандомних людей, яким подаруємо преміум версію на застосунок. Посилання на додаток залишаю вам в описі відео.